Сьогодні ще один видатний день для безпосередньо травматологічного відділення і для взагалі травматологічної служби Черкаської області. Завдяки нашим литовським друзям ми сьогодні отримали гуманітарну допомогу. І наразі це металеві фіксатори, гвинти, пластини, анкера. Це ті медичні засоби, за допомогою яких проводяться складні оперативні втручання з фіксацією кісток, складних переломів для остаточного завершення лікування пацієнтів, які постраждали, захищаючи нашу батьківщину.
Надзвичайно потужний внесок. Це вже не перша, навіть і не друга серія допомоги обсягом близько 200 тисяч євро. Я думаю, що хлопці, яким ми допоможемо таким чином, вони знову будуть в строю.
Спасибо вам, Что держитесь.
Спасибо.
И до перемоги.
Спасибо. Слава Україні!
Героям слава!